Шановне товариство, в Ловленді засяяла нова зірка. Пані та панове, до вашої уваги Bladnoch Alinta. В цьому відео ми поговоримо про особливості виробництва віскі на distillery bladnoch, затронемо, звичайно, історію дистилерії та дізнаємось, як пов'язана Bladnoch та дуже відомий бренд віскі, як Беллс, та що пов'язує Макаллан і Bladnoch, і який зв'язок між кенгуру та дистилерією, про яку будемо сьогодні говорити. Всім привіт, шановне товариство! Ви на каналі Роман про віскі, а це означає, що ми сьогодні знову будемо дегустувати смачний та цікавий віскі. Для зручності перегляду тайм-коди залишив в описі під відео. Тож, почнемо з історії дистилерії. Не так давно віскікурня Bladnoch святкувала свої двісті років, і це було не так давно, в дві тисячі сімнадцятому році. Так, дійсно, віскікурня Bladnoch почала свою діяльність в далекому тисяча вісімсот сімнадцятому році. Два брати Джон та Том Маклелленди заснували дистилерію на берегу одноіменної річки Bladnoch для утилізації залишків зерна. Взагалі, брати були фермерами. В ті часи було дуже характерним робити дистилерію для того, щоб ці залишки зерна, які були після того, як вони зібрали урожай, переводити в спирт, переганяти в спирт, тому що самі залишки в складах могли попсувати гризуни ті ж самі, або та надмірна вологість Шотландії також робила свою справу, і воно все пріло і просто пропадало. А спирт що? Спирт завжди можна продати, він зберігається, його можна обміняти. Ну і, в принципі, все дуже логічно. Він мав цінність, він зберігався. Потім, як і у багатьох дистилерій, почалися часи взлетів та падінь, коли дистилерія то працювала, то не працювала, змінювались власники. Ну, власне кажучи, така доля спіткала і Bladnoch. Із знакових дат слід згадати тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Після цього, як був такий досить довгий простой по дистилерії після Другої світової війни, знову почали вводити в експлуатацію ці куби. До речі, в шістдесят шостому році навіть додали ще одну пару і стало дві пари перегонних кубів. Тоді головним на дистилерії був Ян Гулін, і в тому ж п'ятдесят шостому році була заснована компанія Bladnoch Distilleries Limited. І, до речі, із цікавого, навіть на сайті у них є, це Ян Гулін, у нього була вже типу, тоді там якась камера в ті шістдесяті роки, і він засняв, ну, взагалі, як відбувалося життя на дистилерії, і дуже прикольні кадри, я от скачав собі, от зараз виставлю, подивіться. До речі, там із цікавого про те, що а, я замітив, що там досить нормально те було, що люди ходили просто по території дистилерії, собі спокійно палили цигарки, і все було ок. Це як згадуючи зараз часи, коли людям, віскі-лаверам, які потрапляють на дистилерію, навіть забороняють фотографувати на, там, на камери всередині приміщення, де виробляється віскі, тому що типу, воно все може спалахнути, і це як пожежна безпека. А тоді, в принципі, чуваки ну, не парили, запалив, пішов собі в склади, там щось там собі ремонтує, і все, типу, окей. Але, ну, цікаві кадри, тому поділіться, подивіться, поділіться своїми враженнями е, про те, як люди раніше робили віскі. Потім відбулася чергова зміна власників. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Bladnoch Distillers Company, власником цієї компанії стала відома нам Arthur Bell енд Sons. Вона була, до речі, власником декілька років, тому що потім Arthur Bell енд Sons була викуплена Гіннесом, відомою маркою. Да? А, як, і все це привело в, в кінцевому результаті до утворення United Distillers, яка сьогодні також існує, але вже має назву як Diageo, найбільша алкогольна компанія у світі. Саме з-за цього я абсолютно не виключаю того факту, що спирти дистилерії Bladnoch були присутніми в купажах відомого бренду Bell's, ну хоча б деякий час. І ось таким чином з вісімдесят третього по дев'яносто третій рік там були зміна власників, знову таки перекупали компанії один одного, але за цей час, до речі, вони розширили дистрибуцію віскі Bladnoch. Ну це вже і чи United Distillers зробили, чи це Bell's за їх часів керування цією компанією. Тут також був побудований там чи вісімдесят п'ятий рік, чи якийсь такий, було побудовано навіть центр для відвідування, що теж класно, тобто вони, в принципі, планували її розвивати далі. А, а уже в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році власником Bladnoch став брати, знову таки, Раймондо і, і Колін Армстронг. Ось, от два ці чуваки почали, ну, якби керувати дистилерією, але є там нюанс. І основна фішка в тому, що з дев'яносто третього року по двохтисячні роки дистилерія не виробляла жодної краплі спирту. І вже аж там з нульових по дві тисячі дев'ятий рік там вона вже почала щось виробляти. І знову таки з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі сімнадцятий вона практично нічого не робила. Хоча Армстронги, здається, якісь релізи випускали, але я думаю, що це якісь були запаси старих спиртів, там п'ятнадцятирічний якийсь був, але це вже історія, я думаю, що їх знайти дуже важко. І ось таким бекграундом, ви уявляєте, у дві тисячі п'ятнадцятому році австралійський підприємець Девід Пріор купив дистилерію Bladnoch і почав робити там з нею, ну, якісь метаморфози, щоб вона запустилась. Чувак просто любив віскі і хотів вкласти свої гроші саме таким чином. І йому щось вдається. Між тим, Девіду Пріору залишилось якби приміщення виробниче і дуже маленькі запаси спиртів. Ну, в таких умовах заявляти про себе на сучасному віскі ринку, ну, дуже важко. Але Девід Пріор мав план. Як на мене, він зробив дуже правильно. При цьому, знаєте, от вдумайтесь, він мав е, дуже невеликі, але при цьому старючі запаси спиртів і думки про те, що треба робити спирт, який би якось мечився, відповідав тому і був як заділом на майбутнє. Так? Тому він звернувся до е, людей, які розуміються на віскі, які могли Зробити щось розумне з цими старими спиртами і також налагодити виробництво нового спирту для нових релізів. Девід Пріор звернувся до двох провідних спеціалістів в галузі шотландського віскі. Це Ян Макмілан, який довгий час працював головним майстром-дистилером та майстром купажа на Берн Стюарт. А через декілька років він підтягнув також Ніка Севіджа, який до цього ж працював головним майстром-дистилером на Макаллан. Тож непогана така компанія вийшла. Сьогодні завдяки їх досвіду на Bladnoch з'явилась досить обширна лінійка віскі, а також знову функціонує центр для відвідувачів. Щодо технічних особливостей на дистилерії, слід відмітити, що там зараз працює дві пари перегонних кубів, і особливу увагу треба звернути на spirit still и. Там є дуже цікаве таке сферичне потовщення на цій лебединій шиї для того, щоб збільшити рефлюкс спиртів, і для, знову таки, для того, щоб до конденсації долітали найбільш делікатні та легкі очищені спирти. Також на виробництві є п'ятитонний заторний чан з нержавіючої сталі та шість бродильних чанів з ялиці Дугласа. Ну, вірять вони в силу дерева. Для витримки на Bladnoch використовують здебільшого бурбонові бочки, а також є бочки з-під хересу, все дуже стандартно. При цьому для перегонки вони замовляють як неторфяний солод, так і торфяний. І вся ця машина за рік може видавати до півтора мільйони літрів чистого спирту. На сьогоднішній день на Bladnoch випускають такі регулярні речі. Ну, ті, що нас релізи без указання строку витримки, це Вінная, це Сансара, якщо я правильно все вимовив. Із торфяного солоду вони зробили Алінту та Ліору. І при цьому також є в них ще віскі з конкретною строком витримки, да, тобто з Age Statement. Це тринадцятирічний, шістнадцятирічний, дев'ятнадцятирічний і навіть тридцятирічний віскі. А в дві тисячі двадцять третьому році вони запустили окрему лінійку Bladnoch Dragon, яка складається із п'яти релізів. І, до речі, всі релізи, які я назвав, можна вже купити в Україні. Що ж, пропоную перейти до нашого сьогоднішнього гостя, це Bladnoch Alinta. Я почну трошки по нього говорити. Дуже подобається мені ця упаковка, вона ніби шкіряна така. Ну і декантер, звичайно, декантер тут також непростий, дуже важкий, до речі, і от таку от має форму, дуже товсте скло, темне скло. У нас тут реліз без указання строку витримки. У нас витримка відбувалася в двох типах бочко, бочок. Тут навіть це вказано, це в нас Педро Хіменес, хересна бочка, та Бурбон. Це заміст, тобто це паралельна витримка, а потім купажування на Bladnoch одного релізу Алінти. Так? У нас приємна міцність кондиція сорок сім відсотків алкоголю, що дуже класно. У нас, звичайно ж, це натуральний колір і без холодної фільтрації. І що мені подобається, я раніше цього не помічав, це підпис Ніка Севіджа, тобто доктор Нік Севідж, master distiller. Це також є на крані цього напою. А, тому ось така пляшечка, така дерев'яна пробка, дуже така масивна, така шайба. От, ну, виглядає все дуже-дуже преміально.
Спробуємо. А, так, ще чуть не забув сказати, що це Алінта, це в нас солод був торфяний, тому це зовсім не типово для Лоуленду. І е, я якраз поки що щось розумне скажу, налью собі драмчик з його віскі. До речі, наливати навіть трошки незручно з такого декантеру, але, блін, я готовий йти на компроміс, тому що мені подобається цей зовнішній вигляд. Цей віскі у нас без указання строку витримки, тобто тут спирти у нас там від трьох років. Це такий молодий панчовий віскі, якому не треба давати там чекати там десять хвилин і більше, він одразу готовий до того, щоб ним насолоджуватись. Ну що, пробуємо на аромат Bladnoch Alinta. Ну, звичайно ж, на першому плані це димок від тліючого осіннього листя, це перша скрипка. Потім а, свіжість. Свіжість у вигляді цитрусовості та зеленої свіжоскошеної трави. Характерна риса для віскі з Лоуленду – це трав'янисті ноти. Вони тут дуже, дуже яскраві після диму. Ну, сухе дерево таке пробивається тут, і навіть десь пильний підвал. От щось таке натяк, натяки на це є. І вже тільки потім, да, потім тільки у нас з'являється ледь-ледь помітна нотка сухофруктів. Ем, не знаю, де тут Педро Хіменес, я не відчуваю якоїсь там джемовості, ягідності, тут її немає, тут все більш стримано. Напевно, бочок з-під бурбону було набагато більше, але ну, Педро Хіменес десь таки був. Аромат дуже свіжий, яскравий і приємний. Пробуємо на смак. Дуже потужно, дуже цікаво і перцовість тут є, активна перцовість, це молоді спирти, вони дають про себе, вони пощіпують по рецепторам. Віскі при цьому дуже щільний і дуже насичений, дуже мені це подобається. А в ньому, що мене здивувало, на першому плані, це солодкість. Він такий солодова солодкість, яка дуже швидко переходить таки в сухий післясмак, дуже довгий сухий післясмак. Відчувається димка, відчувається знову це якесь таке, може, запечене яблуко на, на кострищі. От щось ось нагадує мені це. І е, на, після, на післясмаку е, димка тримається, але вона дуже легка і делікатна. Цікаво. Висновки. Шановне товариство, я нас всіх вітаю. Ми зараз переживаємо з вами ренесанс distillery bladnoch, яка вже, історія якої нараховує вже більше двохсот років. Та й взагалі ренесанс не тільки Bladnoch, але і регіону Лоуленд, який зараз, на якому, в якому зараз відкриваються старі дистилерії, які раніше там існували, відкриваються нові дистилерії. Я, до речі, робив огляд на Кінзборо, дуже такий гідний представник і дуже гідний віскі, до речі.
От, а що по Bladnoch? По Bladnoch у нас, мені подобається в цьому виробнику, що вони роблять дуже класний дизайн. Мені подобаються пляшки, як вони виглядають, мені подобається, коли на це звертають увагу виробники. Тут, звичайно, вони прям запарились, зробили кру- круті декантери. Тут і Bladnoch Alinta, ну, в принципі, вся лінійка, я бачу, що вони однаковий форм-фактор мають, упаковки, напевно, думаю, такі ж самі, але оце точно так. Воно дуже все преміально виглядає. Воно вс-, тут таке товсте скло, тут важить, я не знаю, два кілограми, мені здається. Дерево, тут ну, справжня, ні, тут крошка. Ну окей, тобто зроблено все так по-багатому, я би сказав. Єдине, що, мені здається, поки що те, що всередині, трішечки не відповідає цьому, як воно виглядає. Виглядає дуже круто. Ціна Bladnoch Alinta зараз десь більше трошки ста доларів, здається. І це, як на мене, багатенько за нас реліз. Да, він цікавий, він такий традиції Лоуленду, да, це трав'янистість плюс дим вони додали. І це цікаво, ну, дійсно цікаво, але хотілося б менше в ціні, тому що дійсно за нас реліз не хочеться платити такі гроші. А спробувати його варто? Так, тому що це щось нове, люди намагаються робити, намагаються відновлюватись. І тому ж австралійцю великий привіт і дякую за те, що він відновлює такі вікові традиції, вікові е, дистилерії, де які вже там забуті могли бути. А так ні, так вони отримують нове життя, нові релізи, нові лінійки релізів, а там уже вона досить обширна у Bladnoch, да, і вікові, і невікові, і старих спиртів, і з нових уже багато наробили. Тому підтримувати варто такі починання людей, які хочуть, які горять, які люблять цей продукт, люблять віскі і готові вкладати в це гроші. Тому що міг би собі там десь займатися бізнесом, а так чувак полюбив віскі і е, хоче залишити слід в віскі-індустрії у вигляді Bladnoch, да, такої дистилерії, яку він відродив. Тому честь і хвала, як то кажуть, дякую за таку участь. Цікавий реліз. Хотілося б менше по ціні і баланс, що всередині і, і ззовні, тому що ззовні виглядає крутіше, ніж всередині. Це важливий момент. Товариство, це мої суб'єктивні думки і думка. Я завжди кажу те, що думаю на своїх оглядах. А ви робіть вигляд, огляди самі, робіть висновки самі, куштуйте, дегустуйте, напрацьовуйте дегустаційний досвід для того, щоб потім можна було порівнювати. Підписуйтесь на канал Роман про віскі, мені дуже буде приємно. Ставте лайки, це допомагає просуванню контенту, допомагає просуванню е- оглядів і е, взагалі цієї культурної теми. І, як завжди, всім смачних драбів і до зустрічі. Па-па.